Представляю вам технолога компанії Polimin Сергія.
Добрий день.
І він розкаже зараз, що буде тут відбуватися у нас.
Зараз ми будемо наносити нашу клей-піну Polimin, монтажну піну Polimin 0,65. Також будемо наносити конкурента Penosil 65. У цих двох пін однаковий об'єм 830 мл в балоні. І зараз ми будемо видувати змійки. Рівномірні такі змієчки. І подивимось, наскільки метрів погонних нас вистачить монтажної піни Polimin та монтажної піни Penosil.
Мгм. Ви тут відміряли, ми бачимо, ровно метр.
Да, ми відмітили метр погони, підписали, це Polimin у нас буде, це буде у нас Penosil. Зараз у нас є отакий от пістолет, і ми будемо пістолетом це все діло видувати.
Давайте розповім, для чого це ми робимо. Компанія Polimin випустила новий продукт, монтажну піну, а також герметики. І монтажна піна — це досить така специфічна річ, тому що на балоні можна написати все, що хочеш, ми знаємо. Ми вирішили реально перевірити, що воно покаже. А ми, до речі, є офіційними представниками торгової марки Polimin в місті Кривий Ріг. І от зараз нам хотіли зробити, як це, небольшой семінар, ну, він зараз буде.
Да.
Але ми вирішили зробити, давайте.
Це буде практичний тест у нас, так скажемо, наглядний, да.
Да, наочний тест. Більше, знаєш, Да. Лучше одне діло, чим багато слів.
Побачимо вихід. 100%.
Так, перше піде у нас Polimin.
Перше піде Polimin, да. Так, друзі. Ну що, будемо починати?
Поїхали. Ага.
Зверху, да? Скільки у нас погонних метрів тут?
Ну, давайте.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
22 вроде. Ще даже.
22 наші, так? 22?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
22. 22.
Да,
Я имею в виду, зверху ще отут задуть, і там збоку.
Да, да, ми зараз зверху тут уже
Ну, вже 22. Коротше, не розрахували, бачите, ще не робили такий експеримент, на метр квадратний майже не влазить нічого. Вже починаємо щільно класти піну. Коротше, 23, 24, 25.
24, 25 пішло.
Слухайте, я не знаю, скільки буде Penosil, але це неймовірно. 67,5 метрів видули монтажної піни.
Погонних метрів.
Це вона. Я в шоці.
Друзі, ну це результат.
Да, да.
Це результат. Зараз ми все теж поколотимо, щоб у нас все було по чесноку.
67,5, да? Нагадую, прямий конкурент Penosil, дуже якісна піна. Топ продажів наших була до цього разу. Зараз перевіряємо її. Ну, говорите правду.
Ну, 76.
Ну, 76, а там 67, да?
67, да.
І так, друзі, що ж вийшло? Кажемо вам об'єктивну інформацію. Polimin. По факту 67,5 метрів видули. Penosil. По факту видули 77 метрів. Розумієте? Тобто на 10 метрів майже більше. Але небольший плюс компанію Polimin, тому що ця піна і коштує значно дешевше. Так що ось така, друзі, інформація.